Полтавці Лоліта Литвиненко та Владислава Капський відпочивають у корпусному саду біля монумента слави.
Я вважаю, що його потрібно може все-таки замінити, демонтувати, принести на інший простір і замінити на інший пам'ятник, який буде символізувати якусь нашу боротьбу за незалежність.
Із 27 липня монумент слави, пам'ятник коменданту фортеці Келіну, знак на місці відпочинку Петра І та ще майже 200 пам'яток російської колоніальної спадщини підпадають під дію закону про деколонізацію. Про це Суспільному повідомила заступниця начальника управління охорони культурної спадщини обласного департаменту культури і туризму Олеся Старолат.
Після набуття чинності закону України про засудження та заборону російської імперської політики і деколонізацію топонімії, процеси ці на Полтавщині пожвавилися. І нагадаю, що закон передбачає виведення з публічного простору не лише об'єктів топонімії чи пам'ятників, чи пам'ятних знаків, але йдеться про весь публічний простір.
Першим шляхом вирішення цього питання є вилучення об'єктів культурної спадщини з Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Другим вирішенням є залишення статусу пам'ятки культурної спадщини об'єкту, але при цьому демонтаж і перенесення їх на інше місце.
Пам'ятники, що звеличують перемогу Петра І, пропонують перемістити до музею, розповідає історикиня Людмила Бабенко.
Оскільки ми маємо державний історико-культурний заповідник поле Полтавської битви, то і ці пам'ятники пропонується, причому з різних, так би мовити, сторін, пропонується перенести на територію цього заповідника.
Як повідомила Олеся Старолат, голови громад мають півроку з початку дії закону на пошук пам'яток імперської культури та ухвалення рішень про вилучення їх з реєстрів та перенесення в інше місце.
Якщо протягом цих 6 місяців не проводиться демонтаж або не запрацює робота відповідно з вилучення об'єктів культурної спадщини або перенесення, то тоді, звісно, через 3 місяці і ще протягом 3 місяців приймає рішення безпосередньо голова, начальник обласної військової адміністрації.
Пам'ятник слави поки що не було, бо це вважається пам'яткою архітектури. На найближчу сесію буде виноситися окремі два проекти рішень по перенесенню пам'ятників на місці відпочинку Петра І і пам'ятника Келіну до музею Полтавської битви.
За словами Олега Пустовгара, із початку повномасштабної війни на Полтавщині демонтували 27 пам'ятників радянським і російським діячам та 37 зображень аналогічної символіки. Світлана Мостепан, Анатолій Кикоть та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.